Хочу звернутися з цієї трибуни черговий раз до українців. Ми бачимо дуже багато реформ, які проводить уряд. Ми бачимо, куди нас веде ця влада. Одна із таких дуже болючих для українців і дуже небезпечних реформ – це буде реформа з ринком землі. Чому саме так? Тому що підписані певні домовленості із нашими західними партнерами, які залишаються від українців прихованими. І як це буде відбуватися в реалії, і що, як воно відобразиться на українцях, от цього ми дізнаємося вже тоді, коли буде пізно виправляти. На що хочу зараз звернути увагу. Земля українська належить народу України, належить українцям за, разом з надрами за статтею тринадцятою Конституції. Якщо зараз зробити такий ринок землі, який вони хочуть втілити, то землю куплять ті, в кого будуть гроші. А продавати буде змушена бабця, атошник, тому що не буде за що вижити. Вони не зможуть на цій землі зробити нічого, щоб розвинути, наприклад, якесь фермерське господарство або щось, а скуплять якраз багаті люди, які мають гроші. І це вже починається, не, не чекаючи цього закону, який вони хочуть прийняти про е, реформу земельну, вони вже хочуть робити це і роблять постійно. Крадуть нашу землю, крадуть наші надра, крадуть у людей те, за рахунок чого люди виживають. Я хочу представити громаду із Чигиринщини, яка стикнулася із такою проблемою, з якою свого часу стикнулося місто Канів. Це курятники, ферми, забудови, які використовують і нищать землю. В Чигирині це земля заповідника. Тому я запросила також екологів, які робили експертну оцінку і які зараз донесуть до вас свою думку. Прошу.
Дякую. Голова громадської організації Чигиринська районна народна рада, представник громади Чигиринщини. Офіційно на віче мені надали право говорити від громади Чигиринщини, тому я буду говорити. Значить, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року нам, як грім серед ясного неба, нам стало відомо, що пан Косюк, курячий магнат, олігарх, намагається, у нього, за його проєктом, намагаються побудувати на нашій священній Чигиринській землі, земля, яка дійсно свята, це сакральне місце, Холодноярський край, Чигиринщина. Цього, по-моєму, одного досить, щоб зрозуміти, що це, це є історичне, духовне серце України. Так от на цій, на цій землі намагається побудувати мегаптахофабрику, найбільшу в Європі. Ми, безумовно, не могли стояти осторонь цього, тому що в разі реалізації цього проєкту буде повністю знищена ця неповторна природа нашого краю. Крім того, буде завдано непоправної шкоди всьому довкіллю і Що, що не важливо, а можливо навіть основне, що буде знищене найбільше підземне озеро Європи, яке існує на цій території, яке було розвідане ще при Радянському Союзі, це були стратегічні запаси надзвичайно якісної питної води України. І в разі реалізації цього проєкту забір води здійснюється іменно артезіанської води, забір, тобто іменно звідти. І в таких колосальних масштабах, за їхніми ж даними Д П «Спектр», це дочірнє підприємство «Перемога Нова», торгова марка «Наша ряба», це безпосередньо його, пана Косюка дітище. Так от, за, за їхніми ж даними, сто тонн за годину води, викажучи, тобто в сутки дві тисячі чотириста тонн. Колосальні об'єми ці не можуть не позначитися через декілька років на, навіть на тих колосальних запасах, які, які там є. А крім того, половина з цієї води, приблизно половина цієї води, отруєна хімікаліями, виливається практично на землю. Крім того, під, під цю землю е, планувалося сто тридцять п'ять гектарів землі, верхній шар землі до, до метра знімається, родючий ґрунт, це вже мертва земля, бетоном заливається. Ми хочемо від імені народу Чигирина, від Чигиринської громади, ми провели, до речі, ми опитування, перш ніж говорити впевнено, ми провели опитування і прийшли до висновку, згідно даних опитування, що більше вісімдесят відсотків чигиринського люду категорично проти цього, реалізації цього проєкту, проти побудови цієї птахофабрики на нашій священній землі. Тому ми можемо говорити, що ми будемо, заявляємо категоричний свій протест і звертаємось до пана Косюка. Ми вже неодноразово зверталися, ми проводимо постійно акції протесту під обласною радою, в Києві тут під адміністрацією президента неодноразово були. Весь час звертаємось з вимогами до пана президента звільнити з займаних посад все керівництво Чигиринської Р Д А, які, на наше глибоке переконання, є лобістами нашої ряби, лобістами пана Косюка у цій справі. Тому ми, ми неодноразово і чергове звертаємось. Це основна наша вимога, наряду з вимогою негайно відмовитися від будівництва цього надшкідливого виробництва, цієї чуми двадцять першого століття. Пане Косюк, якщо ви мене чуєте, ми вам категорично заявляємо, що ми не відступимо. Ми не віддамо, це наш форпост, ми не віддамо його. Це наша свята земля, яка полита кров'ю наших славних предків. І ми не маємо просто права морального відступити. Тому ми звертаємося, апелюємо до вас. Невже вам мало двох яхт, на яких ви катаєтесь? Невже вам мало Маєтка біля Феофа. Ми, ми заявляємо, ми не відступимо. Відмовтесь, будь ласка, відмовтесь, ми звертаємось до вас. На грані соціального вибуху ситуація на Чигиринщині. третього червня дві тисячі шістнадцятого року біля будинку культури в Рацу вже відбулася бійка, яку спровокували керівництво Чигиринської ер де а, Клименко Володимир Андрійович, на наше глибоке переконання, і голова сільської ради Постригань Лариса Якимівна, Рацівської сільської ради. Ми були запрошені охоронці, у нас, до речі, є, є фотографії з того, Де Пе «Перемога Нова», збори були Рацівської громади. Ви подивіться, що відбувалося. Ось, ось подивіться, яке свавілля. І ми вимагаємо від наших правоохоронних органів в кінці кінців порушить кримінальну справу по службовим особам, а не по хуліганських діях окремо. Це вже наслідки були. Хто спровокував, хто запросив цю охорону туди. І вони зразу сказали, що, а мов це вирішила громада. Так ще не було зборів. Тоді вони зрозуміли, що прокололися, вони говорять, а вони самі приїхали. Ну добре, якщо самі раптом захотіли десятки кілометрів приїхати всі перехоронці, хай відповідають особисто вони. Але от я ще раз наголошую, ми не відступимо. Це наше тверде слово, це наші барикади. Ми не віддамо свою землю під чуму двадцять першого століття. Пане Косюк, ще раз відмовтесь. Пане президент, звільніть керівництво Чигиринської ер де а і дослухайтесь до думки громади. Ми, учасники Майдану, учасники Революції Гідності, ми категорично наголошуємо, ми переможемо, тому що правда, Бог з нами. Слава Україні!
Я якраз хотіла показати приклад того, що буде відбуватися, коли закон про крадіжку української землі в сеї почне вступати в силу. Влада повинна схаменутися, тому що люди землю не віддадуть. Земля й воля – це те, завдяки чому жива людина. Забравши одне й друге, ви нищите геноцидом свою націю, свій народ. Тому думайте дуже сильно над перед тим, як приймати отакі закони. Хочу почути так само і донести до вас експертну оцінку того, що таке крадіжка землі не просто пластом поверхнею, а що таке крадіжка землі кубом. Коли спочатку зрізається чорнозем, потім викачується підземне озеро, а під підземним озером, наприклад, знаходиться залізна руда і вигрібається, виноситься надра України. От це, будь ласка, озвучте експертні оцінки.
Доброго дня, Анна Даниляк, представниця громадської організації екологічної. Так, ми прийшли сюди підтримати громаду, так як ми екологи, ми побачили, спостерігаємо за діяльністю Цієї компанії вже декілька років, і ми бачимо на прикладі інших регіонів, які значні негативні впливи на довкілля спричиняє діяльність цієї компанії. На жаль, плани, які озвучені цією компанією щодо побудови своїх потужностей промислової на, в Чигиринському районі, ну, м'яко кажучи, шокують своєю інтенсивністю і тим, що документація і консультації з громадськістю проводяться абсолютно на неналежному рівні, або вона фактично відсутня. Документи зроблені, як вже було зазначено, афілірованою компанією ем ха пе. Тобто ми вимагаємо як мінімум, щоб оцінка була проведена належним чином, третьою незалежною стороною, щоб усі можливі впливи були враховані. Тому що наразі в документації, в попередній оцінці впливу на довкілля не вказано фактично жодних кількісних показників цього впливу. Все тільки написано, що не буде жодних в межах норм і не буде жодного негативного впливу на довкілля чи соціально-економічну складову. Цього не може бути. Так як на прикладі інших районів, інших областей ми бачимо ці впливи. Це значне забруднення повітря, санітарно-захисні зони надзвичайно малі для такої, для такого інтенсивного підприємства. Одномоментно на території цієї ділянки буде знаходитися близько мільйона голів птиці і санітарна зона всього лише кілометр, а іноді й менше, це ну, просто неадекватно мала, мала відстань, не враховано акумулятивного впливу на довкілля. Це підприємство, це, ця галузь, вона забирає велетенську кількість води. Знову ж таки, артезіанські свердловини в Україні, особливо в сільській місцевості, зараз у різних регіони, у різних регіонах місцеві жителі відчувають брак цієї води. Зникає вода в колодязях, і це просто злочин забирати воду найвищої якості з артезіанських свердловин просто для технічних потреб, коли у людей немає банально що пити. Тому ми, від, як представники екологічної громадськості, вимагаємо, щоб оцінка, як мінімум, оцінка впливу була адекватно проведена і були розроблені альтернативні сценарії діяльності цього підприємства. І технології, і розміщення. Так, як вже було сказано, все розташовується дуже близько і концентровано одне до одного, на невеликій відстані від населених пунктів. З громадськістю і з коментарями, що надійшли на адресу компанії, не було жодної реакції. Ми просимо компанію, щоб вона рахувалася з інтересами місцевої громади, щоб припинився тиск на активістів, І щоб вони відреагували на наші коментарі. Питання землі. Так, насправді, один курник забере близько, розташовується на ділянці близько десяти гектарів. Яким чином отримані дозволи чи заключені договори оренди, емфітевзису і на який срок, невідомо. Да, це фактично на кабальних умовах у місцевих жителів, у яких фактично немає жодної альтернативи, на, на період сорок дев'ять років забирається земля. Хто, яким чином? А, так. Все, в мене все, я дуже вдячна.
Дякую вам.
Дякую за інформацію.
З цим питанням я зверталася до президента України особисто, з питанням Чигиринщини і побудови там оцеї птахофабрики. Президент не відреагував на це питання. Я, як народний депутат та інші ще народні депутати, в тому числі Юрій Левченко, ми писали неодноразово запити у всі відповідні структури для перевірки того, яким чином була набута ця земля, правомірним чи неправомірним, і яке її цільове використання, наскільки шкодить екологію регіону. Тому таке питання залишати не можна, тому що це пряма крадіжка землі, яка дуже скоро хоче в Верховній Раді бути підкріплена законом. Дякую.